Вітаємо. От є така задача, знаєте, як пошуковик розуміє, що, скажімо, Форт Вейн і скорочення Ф Т Вейн – це про одне й те саме місто.
Ммм, так, хороше питання. Або ще як запит про лупи, англійською loops, може раптом привести до результатів про музику.
От-от, це ж наче зовсім різні речі.
Ну, не зовсім. І відповіді, принаймні частково, можна знайти, якщо глянути на деякі технології. Наприклад, є патент Google номер дев'ять двісті тридцять дев'ять вісімсот двадцять три B один.
Звучить страшенно офіційно.
Назва так, трохи суха – ідентифікація спільних елементів, що зустрічаються разом у списках. Але суть там цікава.
То ми сьогодні спробуємо е, розібратися, як ці пошукові системи знаходять синоніми, пов'язані терміни, і, я так розумію, не тільки за словниками.
Саме так, не лише словники, вони аналізують дані, багато даних. Це як зазирнути за лаштунки пошуку, зрозуміти його логіку.
Ну, давайте зазирати. В чому взагалі проблема? Чому просто словника недостатньо?
А проблема в тому, що ми, користувачі, часто формулюємо запити, ну, не ідеально, не тими словами, які є на найкращих сторінках.
Тобто?
У патенті є приклад. Хтось шукає щось типу безкоштовні лупи для флеш-фільму. А найбільш релевантні корисні сторінки використовують слова музика, аудіо, анімація. Звичайний словник тут зв'язку може і не побачити.
Ага. Тобто я можу шукати одне, а потрібна інформація використовує трохи інші терміни. Але ж система якось вчиться, вона ж, напевно, спостерігає за тим, як ми шукаємо.
Абсолютно, це один з ключових моментів – аналіз пошукових сесій. От дивіться, якщо хтось вводить запит А, а потім дуже швидко змінює його на запит Б.
Наприклад.
Скажімо, ціни на Б В Авто G M, а потім одразу ціни на Б В Авто General Motors. Система фіксує таку швидку заміну.
І що це їй дає?
Це може бути сигналом. Сигналом, що в цьому конкретному контексті G M і General Motors – це, власне, одне й те саме. Синоніми, так би мовити.
Ммм, цікаво. Виходить, ми самі тренуємо систему своєю поведінкою. Але ж одна людина може просто помилитись або передумати. Як відрізнити випадковість від реального зв'язку?
О, тут не все так просто. Одна зміна нічого не вирішує. Система використовує статистику. Вона аналізує величезну кількість таких сесій.
Тобто дивиться на загальну тенденцію.
Так, чи достатньо часто ці два терміни А і Б приводять до схожих результатів пошуку? Чи справді користувачі систематично замінюють один термін іншим в межах однієї сесії пошуку? Є певні пороги, критерії якості цього зв'язку. Тільки якщо доказів достатньо, пара розглядається як потенційні синоніми.
Зрозуміло. Статистика – це сила. Але ж патент, ви казали, називається «Про списки». Як це пов'язано?
А це вже інший дуже цікавий шар аналізу. Система не лише дивиться на наші запити, вона ще й сканує самі веб-сторінки, шукає там структуровану інформацію.
Яку саме?
Списки, будь-які списки. Це можуть бути H T M L-теги O L, U L, D L, або таблиці, або навіть просто переліки через кому чи крапку з комою.
І що вона шукає в цих списках?
Пари термінів, які часто з'являються разом в одному списку, але, що важливо, рідко зустрічаються окремо поза такими списками.
Наприклад.
Ну, класика. Lakers і Rockets у списку баскетбольних команд, або армія і флот у переліку видів збройних сил, чи L C D і C R T у списку типів моніторів.
І що це означає для системи? Що вони синоніми?
А от і ні. І це, можливо, найцікавіша знахідка патенту. Аналіз списків допомагає не стільки знайти синоніми, скільки відсіяти те, що синонімом не є.
Як це?
Дивіться, якщо система бачить L C D і C R T постійно разом у списках типів дисплеїв, вона розуміє, ага, вони точно пов'язані, вони належать до однієї категорії. Але саме тому, що вони є різними елементами цієї категорії, вони швидше за все не синонімами.
А, тобто логіка така. Якщо їх перелічують разом, значить їх розрізняють, тому вони не тотожні.
Саме так. Це такий собі фільтр «схожі, але різні». Тому пари, знайдені саме в списках як співвиникаючі, проходять набагато суворішу перевірку, перш ніж система ризикне вважати їх синонімами. До них ставляться з більшою підозрою, так би мовити.
Дуже цікавий підхід, неочевидний. Тобто є аналіз поведінки, є аналіз списків, щось ще?
Так, є ще особливі випадки. Наприклад, географічні назви. Система має спеціальні правила для пар типу Нью-Йорк, Нью-Джерсі або там Мюнхен, Берлін.
І як вона їх обробляє?
Вона використовує географічні бази даних, щоб зрозуміти стосунок. Це сусідні штати, міста в одній країні, різні країни, і на основі цього може коригувати статус синонімічності. Може сказати: ні, це точно не синоніми, це просто пов'язані місця.
Логічно. А є простіші випадки, де не треба такої складної аналітики?
Звичайно, є спрощені правила для очевидних лексичних зв'язків. Ну, там однина множина – car, cars, різниця в пунктуації чи пробілах, woodshed, wood shed. Акроніми NASA – National Aeronautic and Space Administration. Скорочення H R S – Hours. Тут все простіше. Складний аналіз не потрібен.
Виходить цілий комплекс інструментів. І це все працює тільки для англійської, чи для інших мов теж?
Передбачено і для інших мов. Є механізм розширення бази знань. Якщо система виявила зв'язок, наприклад, між red і green, як кореловану пару кольорів, вона може спробувати автоматично перекласти цю пару іншими мовами, скажімо, додати іспанський варіант roja y verde. Це допомагає масштабувати знання.
Отже, підсумовуючи, розуміння мови пошуковиком – це е, багатогранна історія, аналіз нашої поведінки під час пошуку,
Так, аналіз структури самих сторінок, особливо оцих списків.
Плюс спеціалізовані знання, як географія, плюс лінгвістичні правила.
Саме так. Це не статичний словник, а динамічна система, що постійно навчається, намагаючись вловити нюанси мови, контекст, наші наміри.
І це, знаєте, підводить до такого питання – на подумати. Якщо система так глибоко аналізує мову, наші запити, зв'язки між поняттями, особливо ті, що знаходить у списках, то як це все впливає на ту інформаційну картину світу, яку ми в результаті бачимо?
Угу.
Чи не може такий аналіз кореляції, ну, ненавмисно підсилювати якісь асоціації? Або, можливо, навіть упередження, які вже існують у даних, у текстах, в мережі?
Справді є над чим замислитись.